Розрядити. Розрядити. Викинути. Викинути все. Викинути. Викинути все. Як зайти в бар або до Сидоровича зі зброєю? Наприклад, автомат. Ми скинули всі патрони, і, що, і автомат не може зарядитися нічим. Тобто стріляти він не буде. Тобто заходимо і весь час стріляємо, нажимаємо вогонь. Хоп, все. Заходимо до Сидоровича і мочимо йому в голову.